Дивись, скільки тортиків. Ти бачиш?
Я собі щось куплю.
Так. А мені щось купиш?
Я не знаю, я хочу щось на наступний тиждень, десь на суботу.
Давай.
Але щоб ти не з'їв.
<laughs> Ні, то так не купляють, то треба купляти завчасно, свіжіше.
Харитон, поклади в холодильник.
Перепрошую. Та в холодильнику воно не доживе, ліпше купити.
Купимо кілька, може, кусочків Вікторії
Ти просто запам'ятай.
чи Наполеона.
А де Наполеон? А, Наполеон там той. Ну, мені подобається більше щось таке. Не знаю, ось таке, як хрустельян якийсь. Щось таке.